Є на світі свят багато, урочистих визначних, але Миколая свято найприємніше із них. Миколай святий не казка, це не Дід Мороз то ні. Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене в сні. Миколайчику, будь ласка, ти приходь до мене в сні. У подушку я загляну, рано вранці посміхнусь, подаруночки дістану, Миколаю поклонюсь. Подаруночки це свято, а молю я не про те. Бережи матусю й тата, і хай рідний край цвіте. Бережи матусю й тата, і хай рідний край цвіте. Люблять діти Миколая, шану кожен віддає, хто кого благає, всім він поміч подає. Через нього Божа ласка з неба сходить до людей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей. Миколайчику, будь ласка, завітай до всіх дітей.
Святий Отче Миколаю, щедрий будь для нас, нехай буде благодатний для нас твій з неба глас.
Нині лист пишу до раю, святителю Миколаю, і у ньому я не прошу нову іграшку хорошу, ні цукерок, ні лимона, ні крутого телефона, а прошу лиш Миколаю, хай у нас більш не стріляють. Принеси, прошу, гостинці там, на схід, кожній дитинці, миру дай кожній родині, нашій рідній Україні.